Енвер – кримський татарин, на Херсонщину приїхав дві тисячі п'ятнадцятого. І тут, у місті Гола Пристань, розказує чоловік, відкрив кафе традиційної кримсько-татарської кухні.
Готували тут страви кримськотатарські, знайомі, так сказати, з культурою кримських татар місцевих.
Окрім того, що заклад знайомив відвідувачів з традиційними кримсько-татарськими стравами, каже Енвер, завданням було розказати і про культуру народу.
З самого початку ми ставили такі, щоб якби, завдання таке, щоб вона відображала якби, культуру кримських татар. Ярко таке було виражено, якби, етнографічне таке, якби, зміст такий був. От. І е, ми намагалися все е, якби, ближче до е, такого національних якби, ознак, да, своїх. От. І е, назву ми обрали спочатку, ну, дуже довго ми обрали назву кафе. От. І потім, коли е, вже треба було якісь е, торкнутися до символів, та, от, що, що означає там те чи інший символ в візерунках кримських татар, то ми е, потім обрали назву Нар. Нар е, е, в перекладі з кримськотатарського означає гранат.
У кримсько-татарській культурі гранат символізує благополуччя і достаток, говорить чоловік. Цей символ відобразили не лише у назві закладу, а й на емблемі, яку запозичили з роботи кримсько-татарського митця Едема Ганієва.
В цьому е, орнаменті відображена родина. Оцей е, човен, да, він якби символізує е, родину. От є глава родини тополя. Ну, вона якби символ такий мужський, якби, да, він як глава сім'ї у центрі. От бадем – це символ е, жіночий.
Едем Ганієв шістнадцять років займається керамікою. Свої роботи прикрашає саме традиційним кримсько-татарським орнаментом. Едем зараз живе у Криму, нам вдалося зв'язатись із чоловіком телефоном.
Это крымско-татарский орнамент Орьнек.
Це кримськотатарський орнамент Орьнек. Ми його використовуємо у своїх роботах, я використовую у кераміці, відроджую у сучасній інтерпретації, використовую у своїх роботах в блюдах. В основному використовуємо родинне дерево, тобто в основі орнаменту трикутник, це символ землі, потім посудина. Це символ родинного вогнища. Далі в центрі композиції тополя, який означає символ чоловіка, голови родини, який обов'язково в центрі. А зверху символи продовження роду.
Такий орнамент використовують як елемент декору національного одягу, головних уборів, прикрас, посуду та килимів. Також прикрашають спеціальну торбину, де зберігають свою найбільшу святиню – Коран. Енвер Кадиров каже, те, що Орьнек внесли до культурної спадщини ЮНЕСКО, дозволить не лише поширити кримсько-татарську культуру, а й зберегти її. Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.